Lección número 12. Hola, amigos! Вітаю, друзі! Перш за все, всі виконали домашнє завдання? Як завжди, друзі, раджу робити його письмово, а потім зачитати вголос декілька разів, поки не почуєте, що це голос іспанця чи іспанки. <laughs> Я не про галюцинації. Ви пам'ятаєте вправу про обособлення себе з іспанцем або з іспанкою з сьомого уроку? Отже, я про це. Добре, друзі, сьогоднішній урок присвячений дієсловам, і ми з вами навчимося знайомитись. Отже, друзі, правильні дієслова. Сьогодні це llamar, comer і vivir. Читаємо разом і вголос. Llamar. Yo llamo, tú llamas, él llama, nosotros llamamos, vosotros llamáis, ellos llaman. Настав час поїсти. Comer. Yo como, tú comes, él come, nosotros comemos, vosotros coméis, ellos comen. Y vivir. Yo vivo, tú vives, él vive, nosotros vivimos, vosotros vivís, ellos viven. Так само, як і на попередніх уроках, система однакових закінчень першої особи однини незмінна. І так само відбувається з закінченням в другій і третій особах однини та в третій особі множини дієслів на «ер» та «ір». Розглянемо приклади. Спочатку для дієслова «llamar». Jorge llama al médico. Ви пам'ятаєте, чому хота і хе читаються однаково? Друзі, я в вас вірю, але нагадаю тим, хто, можливо, пропустив четвертий урок. Хота завжди читається як хе, а літера хе перед е та і читається як хота. Йдемо далі. Ellos llaman a la puerta. Вони дзвонять або стукають в двері. Друзі, не переймайтесь. <laughs> Мені здається, що в мене це є найбільш вживаним словом на уроках. Але дійсно, якщо ви перекладатиме з української, то не помилитесь, а якщо з іспанської, то контекст завжди в допомогу. Наступний приклад. Марта llama a tu hermano.
Найбільш уважні з вас запитають: Леся, чому така сама конструкція з першого прикладу перекладається як телефонувати, а тут як кликати? Я відповім, як завжди, ситуація в допомогу. Друзі, якщо лікар не в вашій хаті, то ви йому телефонуєте, звісно. А якщо брат Марти в сусідній кімнаті, то вона його кличе. Хоча мобільний зв'язок дозволяє телефонувати і в сусідню кімнату. Наступний приклад конструктивно трошки складний для більшості з вас, бо нам ще треба багато чого вивчити. Але, друзі, мені важливо, аби ви на перекладі зрозуміли сенс. Читаємо. A lo que llamamos móvil, en Sudamérica llaman celular. Те, що ми називаємо мобільним телефоном, в Південній Америці називають сотовим телефоном. Якщо по прикладах у вас залишились якісь питання, будь ласочка, пишіть в коментарях. Друзі, настав час обіцяного бонуса. Це стійке словосполучення «Llamar la atención» – привертати увагу. Аби ви знали і могли вживати цей вислів в повсякденні, погляньте на особові зміни. Читаємо разом. Yo llamo la atención. Tú llamas la atención. Él llama la atención. Nosotros llamamos la atención. Vosotras llamáis la atención. Ustedes llaman la atención. Тобто до правильного дієзмінювання додається іменник із своїм артиклем la atención. Перейдемо до прикладів дієслів comer і vivir. Hoy comemos sopa. Mi amiga vive en Berlín. Друзі, давайте порівняємо правильне дієслово peinar з його правильним, але зворотнім родичем – дієсловом peinarse. Як бачите, в незмінній формі іспанською інфінітиво peinarse пишеться разом. Давайте розглянемо приклади. Спочатку з дієсловом peinar. Мерчі peina a su hija. Мерчі розчісує свою доньку. На цьому прикладі бачимо, що донька у нас нічого не робить, бо її розчісують. Мерчі розчісує доньку.
А на іншому прикладі Рут se peina. Тобто Рут розчісує сама себе. Друзі, peinarse – це і є зворотнє дієслово. В особовій формі ви бачите, що частичка «se» стоїть перед дієсловом в третій особі. Така ж сама схема існує в українській мові. Пам'ятаєте, як ся маєте, як ся почуваєш? Добре, друзі, ідемо далі. Якщо в Іспанії ви хочете, щоб в перукарні вам зробили зачіску, вам треба сказати, щоб вам зробили peinado, бо цей іменник перекладається не тільки як розчісування. Ну і для завершення теми, пов'язаної з волоссям, запам'ятайте ще один іменник – peine – гребінець. Підсумуємо, друзі. Зворотні дієслова – це ті, чия дія направлена на особу, що виконує цю дію. Давайте порівняємо дієвідмінювання правильного дієслова peinar і правильного зворотнього дієслова peinarse. Як завжди, читаємо разом вголос і звертаємо увагу на наголос. Peinar. Yo peino, tú peinas, él peina, nosotros peinamos, vosotros peináis, ellos peinan. А тепер дієслово peinarse. Yo me peino, te peinas, él se peina, nos peinamos, vosotros os peináis, se peinan. Нагадаю вам, друзі, що в іспанській мові особовий займенник не обов'язково вживати з дієсловом. Коли це зрозуміло, про кого йдеться, нема потреби його вживати. Ми в майбутньому будемо вивчати приклади, коли бажано їх вживати, але просто зараз я вам нагадала, що можна казати «yo me peino» або можна сказати «me peino». Друзі, я сподіваюся, що наочно легко усвідомити простоту практичного вживання обох дієслів. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Настала пора вивчити головне дієслово, відповідальне за знайомство. І це зворотнє дієслово «llamarse». Сьогодні ми почали з його звичайного родича «llamar». Дієслово «llamarse» перекладається як «називатися». Подивимось, як виглядає дієзмінювання. Читаємо разом і вголос. Me llamo, te llamas, se llama, nos llamamos, os llamáis, se llaman.
Або yo me llamo, tú te llamas, él se llama, nosotros nos llamamos, vosotros os llamáis, ellos se llaman. Наприклад, ¿Cómo se llama este juego? Як називається ця гра? А тепер, друзі, давайте на прикладах розглянемо, як завдяки цьому зворотньому дієслову ми знайомимось. І зверніть увагу на переклад, бо українською ми не кажемо «я називаюсь». Отже, me llamo Леся. ¿Cómo te llamas? Se llama Antonio. Nos llamamos Ana y Esther. ¿Cómo os llamáis? ¿Cómo se llaman? Розібрались, друзі? Просто? Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження. І починаємо знайомитись. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вас, cómo os llamáis, як вас звати. Добре, друзі, наш урок добіг кінця. Буду вдячна за ваші коментарі та питання, звісно, і за вподобайки, але саме ваші донати стануть демонстрацією вашої подяки за мою роботу. Hasta luego!